Сьогодні шістнадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року, заняття «Розвиток мовлення», тема заняття «Де найкраще місце на землі». Добрий ранок, мої маленькі друзі! Я дуже рада вас сьогодні бачити. Як завжди, наше заняття буде сьогодні дуже-дуже цікавим. Тож сідайте зручненько і дивимось уважненько. Так. Скажіть мені, дітки, будь ласка, якою мовою ми розмовляємо? Так, звичайно, українською. А чому? Так, ми розмовляємо українською мовою, тому що наша батьківщина – це Україна. І ми, як справжні українці, любимо рідну мову і бережемо її. Поки існує українська мова, доки буде існувати така держава, як наша Україна. Ми маємо розмовляти, вивчати свою рідну мову, розповідати рідною мовою вірші, казки, оповідання, байки, поеми. А іншою мовою вони будуть звучати зовсім по-іншому. Так? Так. Дітки, скажіть мені, будь ласка, які твори українською мовою ви можете мені розповісти? Так, звичайно, забавлянки, потішки, вірші, казки, народні пісні. Так, ми можемо грати в народні ігри, звичайно. І ось сьогодні я хочу з вами трохи пограти. Будьте уважні. Гра називається «Впіймай слово на гачок». Ви повинні уважно прослухати слова, які я буду промовляти, але слова будуть однакові, а одне слово буде звучати трохи по-іншому, і ви повинні його послухати і впіймати. Так? Так. Слухаємо уважно. Діти, діти, квіти, діти, діти. Яке слово зайве? Квіти. Звичайно. Далі йдемо. Калина, калина, Галина, калина, калина, калина. Галина. Молодці. Далі. Край, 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 грай, край, край, край. Яке слово?
Грай, звичайно, які ви розумнички, які ви уважні. Спіймали слова на гачок. Йдемо далі. Сьогодні до нас звернулися за допомогою хлопчик і дівчинка. Вони розглядають карту і сперечаються між собою, де ж найкраще місце на землі. Давайте їм допоможемо в цьому. Давайте. Дивимось. Далі. Дівчинка, наприклад, показує, що найкраще місце на землі – це на морі. А хлопчик каже, ні, на суші. А щоб визначити, де найкраще місце на землі, нам теж потрібна карта. Правильно, дітки. Подивіться, ось вона. Але вона незвична. А чому? Так, крім озер, морів, річок, гір, ліс, лісів, тут намальовані люди, звичайно. Розглядіть, будь ласка, їх зображення. Так, скажіть мені, будь ласка, що це за люди? Де вони мешкають? Так, це українці. Подивіться, вони в національному одязі. Такий одяг наші бабусі, дідусі носили дуже-дуже давно. Зараз такий одяг можна побачити в музеях. Так, звичайно, дітки. Скажіть мені, будь ласка, чи відрізняються українці від інших народів? Ми про це з вами говорили, пригадуйте. Звичайно, звичайно, відрізняються різним кольором волосся, кольором шкіри, так? Так, звичайно. Хоча люди на землі різні, всі повинні дружити. Українці дуже дружний і, як сказати, щирий народ. І тому їх всі полюбляють і поважають. Так, дивимось. Продовжуємо, дітки. Дуже полюбляв свій народ, свою рідну українську мову Поет Дмитро Павличко. Він ще був і письменником. Знаєте, дітки, я в його творчості знайшла дуже гарний вірш. Він так і називається «Де найкраще місце на землі». Де найкраще місце на землі? Я дуже хочу, щоб ви його прослухали, а потім ми з вами поговоримо про нього. Згодні? Так. І так. Дмитро Павличко написав вірш «Де найкраще місце на землі». Слухаємо. Де зелені хмари яворів заступили неба синій став, на стези, на стежинці сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхалося здаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля та найкраща, де вродився ти. Ось, дітки, такі гарні слова, такі гарні рядки написав відомий український поет. Як називається вірш і хто його написав? Вірш називається «Де найкраще місце на землі», а написав його Дмитро Павличко. Якою мовою написаний цей вірш? Звичайно, українською мовою. Дітки, а чи сподобався вам цей вірш? Так, мені теж сподобався. Дуже гарні слова, вислови. Я хочу трохи вам сказати, деякі слова, можливо, вам не зрозумілі, я їх вам поясню. Явори, да? Де зелені хмари яворів? Явор – це таке дерево. Так. Далі, всі долини і гірські шпилі. Що таке шпилі? Гірські шпилі – це гостра вершина гори. Шпиль називається. Так. І, звичайно, сонце усміхалося здаля. Здаля – це з відстані, з розстояння, да? Сонце посміхалося іздалека. Так, ось такий віршик.
Звичайно, дітки, подорожувати по карті, по світу дуже-дуже цікаво, але де не є добре, а дома краще. Кожному мила своя сторона. І тому я вважаю, що хлопчик і дівчинка більше сперечатися не будуть. Вони будуть знати, що найкраще місце на землі – це те місце, де ти народився і виріс. Ось таке, дітки, заняття сьогодні у нас з вами було. А зараз я з вами прощаюся. До нових зустрічей. До побачення, мої дорогенькі.